Перший поєдинок для уманської волейбольної команди «Апілон» у фіналі ліги виявився важким. За жеребкуванням протистояти у першій грі довелося команді «Стахов» з міста Тульчин. Це потужна команда, яку називають фаворитом змагань. Від початку «Апілон» кинув у бій свій кращий склад, проте супротивники вели себе достойно і ціною великих зусиль таки зуміли вирвати першу перемогу в уманського «Апілону». Судді високо оцінили гру уманчан. Також гостям сподобалася зала Уманського державного педагогічного університету та місто. Розіграш проводився по круговій системі. Чотири команди-фіналісти зустрічалися між собою по одному разу. Кожен розіграш проводився в п'яти партіях до трьох перемог.
Що хочу вам сказати, шановні любителі волейбола. Я хочу подякувати в першу чергу цьому навчальному закладу, який предоставив таку можливість нам провести тут фінал Апілон Ліги. І ще хочу всім любителям волейбола і цього закладу, і всім, хто живе в цьому хорошому місті Умань, подякувати, що вони цей прекрасний вид спорту так поважають і люблять. Ваша команда збалансована. Но сьогодні я не знаю, по яким причинам в неї гра не пішла. Чому? Це ніхто не може сказати. Вболівальники вболівали, гравці хотіли виграти, а, як кажуть, в спорті не було фарта.
Попри першу поразку, команда «Апілон» продемонструвала командний дух та взаємопідтримку. У другий день змагань вона увійшла ще більш згуртованою. Результати не забарилися, і команда «Апілон» зуміла поповнити свою колекцію перемог другим місцем, набравши сім очок. Уперед пропустили тільки команду «Стахов» із результатом дев'ять очок.